То їздили я оцього, шви накладали.
Привіт, привіт! Роман Присяжнюк, 79 сезон.
Шви накладали. Ти ще не один шов, а по-моєму три.
9 серія. Фільму так. Кінець, так.
Казала, губа облізла би на роботі десь він сьогодні.
Пробач вив.
Так то кажеться, ця фігня то взагалі.
Пробач види. Пробач вибачте.
Зараз її її.
Пробач вибачте.
Рома, що я в магазин, пробач, вибачте.
Пробач вибачте.
Пробач, що його? Іду, о, диви.
Пробач вибачте.
О,
<laughs>
Да.
і, о, все, блядь.
Окей, back.
І що?
Come back.
Да. Ну що, какаліка, як дядя Вова ходиш.
Сезон, так. Панове, це так. Пробач вибачте.
Болить. Та йде.
Пробач вибачте. Мама каже, пробач вибачте. Так.
Оксана, ну, а як я не...
Ну.
Давай так.
І що буду Сраку тримати.
Давай, гад.
Я кажу, що тут не вгадай, де купити.
Монстрі кап.
Я не то, що щоб мені було дешевше наскільки, а як буде погано на голову.
Ура! Так.
Чи буде мала, чи завелика, чи ще
Так.
Так.
як-небудь. Я так наміряла зразу, да й добре.
Дике скрічері.
Зараз, зараз я тут все відколупаю його, блін, хоч би все забрати.
Так капітан я, я не. А є феш, а да буде. А є феш, а да я не. А да є феш, а да я.
Чекай, трошки, зараз ми того цього укола будемо доставати.
Баус.
Може би лікар по-другому доставав би, може, знає як. А я то так, я очі відкрию.
Звісно, вони ж в них руки набиті.
<laughs> Так відколупаю. Ми, сука, як добитчики. За такі гроші, сука, мусив добувати. Та вона, сука, щоб здоров'я було, щоб воно допомогло.
Да, щоб воно мене попустило, хоч би саме, я не кажу мені Оксан, мені хоч би саме елементарно, щоб я могла ходити, мене ж Оксан, мене колись так коліно пекло, що я тако пороблю і долягаю, годину роблю і долягаю.
Так, друже.
Мене так пекло, що я тако стояла тут во в коробку, отут во, о, іменно тут во, і тако стояла, і тако брала, я не могла витримати ту біль.
Так, попа.
Мені тоді пройшло.